Вітаю! І так, якщо що, це я, ось бейджик навіть є. Сьогодні буду грати у проект 37 чи якось так. Поїхали. Тут є якась панель керування, цікаво. Ну що ж, іду вперед. Ой, тут щось затоплено, добре. Думаю, мабуть, всі ви бачили оригінальну гру, а це от в Роблоксі. О, можна взяти рятувальне коло, давайте. І плаваємо. Уї. Упс, тут якась яма, ну знак, що треба стрибати. Уху. Вау, дуже красиво. Ні, ну це ж занадто темно, ніхто нічого не бачить. Ось я тут вже відпочиваю. Ну, виглядає масштабно. Так, ну дуже цікаво і дуже весело тут, звісно. Ну я так ходив ще 37 секунд і щось не бачу виходу. Але вихід є завжди, як то кажуть, я тепер десь в басейні знову. А ще я знайшов аномальну табличку, якщо до неї підійти, то у тебе лагає. Думаю, що це не аномалії, а проблема оптимізації. Схоже, я знайшов вихід, але ну це не дуже. О, подивіться, там людина, клас. Стій, почекай мене. Давай, я біжу, я біжу. Де я тепер? Мене кудись телепортувало, де я? Мені це Бекрумс нагадує, якщо чесно. Дякую за перегляд, постав вподобайку та підпишись. Ну а я тебе.